О, я си компотку наварив, зараз нап'ю двічі. Винограду дав, дав яблук, що як має бути, красота. Я то тіло Кока-Коли пити, то си заварив, то є натурпродукт. Ей. О. То мені Іванка принесла яблучного соку. Та де, то його треба розбавляти, я його трошки випив, мене вже жога пече. Я не годен, того всі теплонький з'їв, ще напив, та й що, цукру багато не даю, бо цукор нинче дорогий, або я вчора купив мішок гречки. 70 гривень кіло 70 гривень. Купив мішок 3,5 тисячки, але на зиму треба щось їсти, та що ти? То важче він має, він гречку садить, бо я ще гречкою не займаю, Василь посадив, я нього завжди купую, він завжди мені тримає. Бо до того року я хотів купити, то щось і запізнив, продав, що люди беруть в нього бігом гречку. Він на ті. Так, молодіж, то що до мене ти вже? Зараз ми то їдемо, їдеш зі мною по одних справах. До тьолки одної їдемо. На тьолки їдемо, брат.
Я до тьолки не поїду.
А що ти який зараз вірний пацан зробився, чи що?
Ну ти ж знаєш.
А що ти мені зараз то показуєш? Тихо, тихо. А, показував?
Діду, ну не показував, діду, давай не починай.
Показував? Ага. Брехлію ти, дурні. Що ти ще то свої Мар'яни тримаєш, тримаєш, і боже злапав її, та якби не знати. Що має дві хаті, чи машину має, за що ти її так тримаєш всі?
А може. Та як має дві хати, дві машини, тому й тримаюся, діду.
Ова. А то я чого того не знав?
Має Форда на автоматі і має Опеля.
Що, Форді має автомат за собою? <laughs> Ні, мале, їдемо, бо мені треба машині мотор помити.
То поїдемо, братела.
Зараз там ще з людьми до базару раз, поїдемо, я віддам і поїдемо назад додому з Назарком таксистом.
<laughs> Да.
Бо треба машину помити, бо грязна. Я тут з парнями трошки по болотах їздив, по офроудах пішло, поїхало, легонько.
Ну.
Трошки, во, видите, кавалерка позапачкав мотора. Того, що таке во бруд. О, того, що хочу, то й зараз завести, щоб мені пацани все ладно помили. То зняли, попрали, що як має бути.
А може діда не питався, може мені треба, щоб ти мене кудись завіз, а ти вже машину віддаєш.
Чуєш, а може ти хоч зараз тут всі що в хаті лишити? Ти зараз хлопанеш, малий. Маєш свого то друшляка?
Шуткую, діда,
Маєш? Вопеля?
маю.
Сів і поїхав. Я те бороню?
Все, скинутись з тобою на мойку?
Коротше, братела, мойка не дорога, сам потягну, дякую.
Ну, як твой панував.
Але калірка, коротше, зараз то його, зараз мені то завезу, хай то ще гарно помить, бо я не годен ще на таке одивіти, віти, тут хочу тіво поміняти ще. Ті його трубки, коротше, хочу поміняти, молодіж. От його, бо вони йдуть від гідравліки, воно чуть-чуть що сюди, що срає, розумієте?
Все пам'ятаю, діда, все треба було в машинах міняти.
Ей, ей, ей. Бо я їжджу на тій машині, машина робить. Ти мені не тикай, що я маю міняти і коли міняти. Ще раз стукне, нога відлетить, я сказав.
О.
Так, все, молодіж, машинку лишив. Зараз будуть мені там все миле гарно, все чикеля.
Все, йдемо, бо Назарко чекає.
Де ти твій Назарко заштепаний? Сказав, приїдь сюди. І я буду зараз так ходив по підтрасу.
Туди поїхав на вок.
Туди пішов. Ну і підпис шлях трафив. Я ще маю ходити. Мінус Полтаха, мене не грає.
Та він ще каву, що ти йому поставив.
Він просив. То він на вок поїхав.
Ти казав, каву хоче.
Боже, ви два однакові.
Так, що, молодіж, Назарко нас братела забрав, у вас і таксі завжди любу точку, кавалерка, треба, навіть ми за границю вивезе.
Якщо треба, пацан.
Та, і ти їдемо зараз додому, ще нехай ще були казали.
Але Назарко дамо 150, діда казав.
Добре, добре, хай буде.
Казав 200. А ти чого ти збиваєш ціну? Людина, чекай, людина їде, віді зараз бензина подорожало, що дороге.
Та я жартую.
Я ж маю забрати вечором, казали 3-4 години. Вони то будуть то що робили. І після того позвони мені, я приїду, коротше, заберу свого Лексуса. Має бути чистенький. Ще попросив, щоб ми в салоні поприбирали, в разі чого, якщо будуть мали чиз. А якщо ні, ну то я вже все сам приберу на такій мийці. Ну, але пацани мені тоді хімчистку робили, вони знають своє діло.
Прибираєшся вже таке, блядь.